Без батька залишився син. шістнадцятого березня у Мюнхені помер старший солдат Азізов Володимир Володимирович, який перебував на лікуванні після тяжкого поранення. Його захисник отримав у липні дві тисячі двадцять другого року під час бою біля населеного пункту Покровське на Донеччині. Володимир Азізов народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Дніпродзержинську. Пройшов військову службу, закінчив Донецьку середню школу міліції. Працював у різних посадах в У М В С України Дніпропетровської області з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі другий рік. З квітня дві тисячі двадцять другого року він перебував на передовій, захищав рідну Україну. Доземний уклін воїну-захиснику.
Отримав дуже важкі поранення і більше десяти операцій переніс. Операції дуже важкі. Запам'ятався нам як людина дуже відважна, смілива. Він завжди він мав великий досвід військовий, от, завжди поділився з своїми побратимами, порадами. Там. Але запам'ятався він ще людина, яка з добрим гумором.